Коментар на виступ Венса. Ви поділяєте його думку, що демократія в Європі в такому занепаді знаходиться, як він описав це? І про миротворців, чи є, можна казати вже про пул країн, які, ну, хоч не публічно кажуть, що вони готові у разі прийняття рішення, у разі позиції США відправити свої контингенти? Дякую.
Це рішення. Я не можу сказати за ці країни, і я не буду їх називати, тому що все ж таки це внутрішнє спілкування лідера зі своїм суспільством, це рішення внутрішнє тієї чи іншої країни, але є позитивне розуміння деяких країн. Так, є розуміння і є готовність, якщо ви про це, допомагати Україні. І якщо Україна побачить, що контингент є дійсно одним із форматів або однією з складових гарантій безпеки, вони будуть готові відправити до нас свої війська, свої контингенти. Всі все одно говорять про те, що це в момент ceasefire. Ми повинні розуміти, що просто людей ніхто квиток на війну забирати, купувати не буде, ви розумієте. Тому всі говорять про те, що це момент ceasefire. І коли є момент ceasefire, які гарантії безпеки, там є, наприклад, раз, один, два, три. І один із пунктів може бути контингент. І є готовність вже деяких країн.
А стан демократії в Європі, як його США оцінює?
Я, чесно кажучи, мені здається, люди оцінюють. Я би подивився, чи хочуть люди жити в Європі. Ну, мені здається, дуже хочуть. І живуть люди, і абсолютно різні люди, різної віри, релігії, різних національностей. Я в цілому вважаю, що Європа найтолерантніший світ у світі. І я, до речі, більш за все і люблю Європу. Напевно, у нас тут наше коріння, і, напевно, нам це близько, але все одно для мене найкомфортніша, найсвободніша частина землі і частина планети. І я вважаю, що тут навіть най-найдемократичніше суспільство.
From this part of the table, I haven't. Okay, that was.
Так. Наталя Фібріх, ТСН. Пане президенте, після телефонних розмов Дональда Трампа всі чекали тут у Мюнхені почути якісь описи мирного плану від американців. Ми почули дуже багато заяв, часто вони суперечать одна одній. От ви вчора мали цю розмову. У них є план? І конкретно Келлог про що буде говорити у Києві? Тобто є якісь конкретні пункти вже, які ви будете обговорювати?
Ну, от дивіться, я би почав тут з Келлога, і тоді перейдемо до плану. І буде зрозуміло. Як я вам сказав, я вважаю, що американській стороні треба дуже багато деталей, більше знань того, що відбувається, і саме зрозуміти реалії.
Не під чимось або не під кимось впливом, а самим зрозуміти, побачити це. Побачити військових від командування, я вважаю, до військових, до солдатів, зробити все, аби знайти можливість, час, незважаючи на безпекові обмеження, буде ближче до фронту. Максимально. Я сказав пану Келлогу, я поїду з ним на фронт, якщо він готовий. Я йому сказав, що я повернусь від наших арабських друзів і поїду з ним на фронт, і якщо він буде готовий. Для мене дуже важливо, щоб він це побачив. Я дуже хочу, щоб він поговорив і мав доповідь від військових, і була у нього зустріч з генералом Сирським, і, може, ще з командирами бригад. Тобто я дуже хочу, щоб ніхто йому нічого не нав'язував, а він просто пожив цим. І він, як людина, розуміння військове має, і досвід, і він, <clears throat> мені здається, це буде для нього важливо, що це інша війна. І він побачить, що відбувається, наслідки у цивільному світі, наслідки, де все виглядає вже не дуже цивільно через ракетні удари, у військовому напрямку. І після цього я дуже хочу, щоб все це він привіз президенту Трампу. Я про це і сказав Трампу під час нашої розмови. Я дуже чекаю Келлога. Я дуже хочу вас, щоб ви його все ж таки відправили. І я хочу, щоб він все це подивився, побачив, мав брифінги, мав доповіді, поговорив з різними людьми, з різними нашими військовими, витратив на це, і дуже гарно, що у нього є там 3 дні, мені здається, чи 2,5 дні, так. Я дуже цього хочу, щоб він все це привіз президенту Трампу. Він показав, він розказав. І мені здається, що після цього, напевно, ми будемо ближче до розуміння того, як ми бачимо це. Хоча б кроки. І після цього я готовий проговорити ці кроки з президентом Трампом. Ось, в принципі, на сьогодні моя мета і найближчі цілі.